Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у нас з вами на огляді Румі Таро, моя новиночка від Найджела Джексона. У мене є дві колоди від Найджела Джексона. Вони вроді, вроді схожі, але зовсім різні, тому я вирішила, що і Румі Таро в моїй колекції зайвим не буде. Ця колода в такому східному стилі. Присвячена вона класикові перської поезії, філософу Суфію Джалаледіну Румі. Класику, зачинателем він був класичної турецької літератури. Ну, такий собі видатна людина, видатна особа в історії літератури і літературі Близького Сходу. Він, діяльність його датується тринадцятим століттям, навіть ми знаємо його точні дати життя. Народився в Афганістані, помер у Туреччині, але не про нього зараз буде мова, тому що ми будемо дивитися колоду і дивитися, чим надихався Найджел Джексон і що він нам взагалі приніс в ній. От, я думаю, що тут будуть східні мотиви, звісно, що вони будуть. Я трошки так оглядів подивилась, але все-таки не дуже туди цікавилася, вирішила залишити на, на огляд, да, більше такої інформації. Серйозно. Так, я дивлюся, тут, скоріш за все, що ці аркани будуть мало промальовані, ну ми зараз розберемося. Так. Ой, а тут ще й написано турецькою, мабуть. İlahi aşk bahçesine yolculuk. Я по-турецьки вообще нічого не знаю, тому що в мене взагалі германські мови, да, більше так в моїй парадигмі існували і існують. Східних мов взагалі не знаю. Тому давайте дивитися, розбиратися. Так, ось така, ну, такий рукавчик, така коробочка не очень, мені не дуже подобається. Вона ще й побита трошки. Карти оце на дві часті, частини діляться. Але якість дуже цікава. О, тут гайд турецькою, йо-моє. І що мені з ним робить? Ну, ну, понятно, що Google лінза побачить. Представляєте? Топкапи Істанбул. Угу. А на що вони писали, пишуть англійською? А вона взагалі англійською є, мені цікаво. Так. Значить, я розібралася вже з значить, назвами. Понятно. Угу. Добре, що підписані но, ці е, номера. Давайте дивитися. Тому що я нічого не пойму, що написано. Ну, а що толку? Що толку? Так, що з них що?
Так, а старші де будуть? Угу, це старші. Дінарі, мечі. Так. Ось так, мабуть. Зараз ми розберемося. Так, туз чотири. Якось воно тут у мене трошки не по порядку. Так, зараз, зараз ми бистренько, зараз я швиденько розберуся з ними. Давайте, мабуть, я поставлю на паузу. І далі будемо дивитися. Так, ну це дуже цікаво. Е, значить, у мене були, у мене є польська колода польською мовою, але то штучний інтелект, вона в мене не дуже в ходу. Французькою мовою в мене є колоди, в мене є колоди, е, в мене є німецькою колода. Ну, англійська це взагалі класика, понятно, да? Італійською, мабуть, щось у мене є. Ну, там такі, типу, Ло Скарабео, да, де написано «Іль Мато», типу дурень. Е, П П П. І все. Турецької немає. Це перший раз. Це цікаво, звісно, страшенно цікаво. Ось такий гайдбук. Класний гайдбук. Е, очевидно, що він дуже інформативний. <laughs> Е, от. Ну, це, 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 звісно, що він почитається без проблем з лінзою, нема проблем тут. Але я думаю, що тут вайтівські значення. Давайте роздивлятися карти. Дуже красива мальовка, така типічна Найджел Джексівська, рівненькі картки, дуже приємний картон такий, відчувається, що це не дешевий. Він без покриття, це звичайний карточний лак, але дуже приємні карти, дуже-дуже якісна поліграфія. Така сорочка зелена, дуже приємний колір. І, власне, наші з вами карти. Давайте роздивлятися, давайте дивитися і робити висновки навіть того, що ми бачимо. Я так розумію, що є ще якась приказка, можливо, навіть від Румі, на цій карті. І, можливо, я візьму планшетик, неможливо, а точно, і ми її прочитаємо навіть, чисто, щоб розуміти, що к чому. Так, де моя Google об'єктив? Так, текст перекласти.
Так, і що? Абдал. Стань абдалом, що твоє серце знайшло спокій. Ну, Абдал тут дурак, я так розумію, що він тут іде як пошукач, так? Далі давайте. Ну, в принципі, що нам? А що нам? Ну, будемо тоді фоткати і перекладати. Що робити? Маг одразу. Знання – це печатка царства Соломона. Слухайте, ну так, в принципі, тут все підписано. Тут тільки головне перекласти. Ви ж в процесі розкладання не будете перекладати всю колоду? Ні, ви будете тільки перекладати ту карту, яку вам треба. Адз, Азізе, Адзе, да? Ті, хто знає таємниці, Юлута знають. Так, ну що то вона неправильно тут прочитала? Так. Таємниці не можна пояснити, знає лише той, хто, хто знає. Дуже е, східна мудрість, знає той, хто знає. Ну, давайте не буду далі перекладати, що це довга пісня буде. Подивимося картки. Імператриця так і буде імператриця, ну і там приказка до неї теж відповідна. Мені подобається. Цій колоді личать рамки, личить оце все оздоблення близькосхідне. Мені подобається імператор, так і буде імператор, да? От. Ну, ця колода десь в наших копіях є. По-моєму, вона є на Mystic Silk. Цікаво, які там підписи. Чи вони там є взагалі? Цікаво. Так, мудрець, да, такий пір. Ось такі закохані, дуже красиві. Ашіклар, так? Ну, я, може, я неправильно вимовляю навіть, тому навіть не буду намагатися. Така колісниця Пегас такий, да, жінка-кінь з крилами. Відомий такий сюжет із казок «Тисячі однієї ночі». Адалет, мабуть, це що у нас з вами справедливість, так, тому що він з мечем і з терезами. Ось такий кешіш, так, він у нас з вами самітник, Румі, власне, як філософ. Ось таке колесо фортуни. Чаркік-фелек. Сила одинадцята. Ось такий от повішений, а він тут навіть у нього є власна назва, власне ім'я якесь. Мабуть, він не такий названий, як в Уейта. дванадцять повішених чоловіків. Це якась казка, це є точно казка якась. Біль – це скарб, бо він містить співчуття. А, так, ну далі будемо вже по ходу діла. Смерть.
Дуже красива смерть, така гарна. Ще, подивіться на неї. Помірність. Шейтан, понятно, да? Шейтан. Дуже, дуже, якби, всі ми знаємо, що хто це такий диявол. Вежа Мінаре. Ось така от. Йолдіз, це у нас з вами зірка. Місяць ось такий. Сонце. Гюнеш. Так. І Гюкум, це у нас з вами суд. Дунья, це світ. Так, молодші аркани в стилі Найджела Джексона промальовані, але так, з цікавинкою. Ну, тут у нас туз, асі – це туз, двійка і кілісі. Так, тут у нас показано, да, що людина не рухається, тобто внутрішній конфлікт, внутрішня якась боротьба відбувається. Трійка у нас вже пішов рух. В принципі, я ж кажу, можна і без, ну, понімати, да, що скільки тут жезлів і більше вам не треба. Румі Таро, мені, мені сподобалось, хоч вона й турецька, мені прям сподобалось. Така хорошенька. Так, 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 це четвірка, збір урожай така, да? Квіточки хоча б зберемо, може ще не фруктики, але хоча б квіточки. Так. Ну і в принципі, якщо ви знаєте турецьку, якщо ви десь в Туреччині, а е, Лєра мене питала, а чого, каже, так люблять турки? Яна, розкажи мені, чого турки так люблять турецьку. Тому що воно тут все понятно. Е, По-перше, турецької підписи, по-друге, є приказка якась, по-третє, гайдбук класний, тому турки рублять, люблять Румі Таро, що не треба читати з англійської перекладати, все, все логічно. Так, п'ятірка, боротьба, так. Далі. Шістка, меседжі, зміна, переїзди так само так можуть програтися. Сімка. Ось такий дракон, теж боротьба з драконом, по суті, тут у нас з вами йде. Вісімка, стріла, так, теж. Дев'ятка, коли у тебе є гарні, гарна зброя, так, слон. І десятка. Ось така. Ну, тут теж такий конфлікт, так? Хтось до когось чіпляється, хтось комусь не дає себе зачепити. Так, Падішахі – це у нас король жезловий. Султані – це королева. Суварісі – це у нас з вами лицар. Так, тут якась щось намальоване. І, і Чоглані, можливо, але не точно. Це у нас паж. Ось такі. Кубки далі.
Двійка. Тут у нас з вами симбіоз, так, відбувається. Драконів чи риб, хто вони такі. Тут у нас святкування. Трійка, четвірка, нудьга і всіляке різне. Тут взагалі втрата в п'ятірці вже йде. В шістці ми тужимо за коханим якимсь, да? Де він, що він там. Сімка, сни нам сняться. Вісімка. Ідемо кудись, да? Спорядили караван, загрузили верблюдів, все, йдемо в подорож. Так, дев'ятка, серце, любов, да? Натхнення. Десяточка, всі зустрілись, покохались, король падішахі, султані, лицар оцей от прекрасний і пажик з зайчиком. Угу. Мечі, ось такий ятаган, двічка, перемир'я, так, ну теж, знову ж таки, не приймаю я твої аргументи, не хочу я їх чути. Трійка, біль, молитва, доп... прохання про допомогу. Четвірка мечів, відпочинок, так. Біля річки, да? Почекаю, поки пропливуть трупи моїх ворогів. П'ятірка тут зрада, однозначно, да, бо з ножі в спину. Ну, дуже інтуїтивно зрозуміла колода. Ну, новачку не раджу. Однозначно, новачкам не раджу. Новачки підучіть систему, а потім купляйте, да, спокійно. Ну, якість мені дуже сподобалась, дуже приємні. Кольори такі, прям, ну, не вирви око, око відпочиває. Я як знала, що буде така зелень, взяла ось таку кошечку нам з вами. Так, шістка, да? На вихід. Відкриті дороги. Сімка. Так, а давайте сімку прочитаємо, бо я тут не дуже розумію. Ми ще, може, книжечку відкриємо на сімку, якщо захочемо. Де? Так, мені на камеру. Сім списків мечів. У кожній назві є пастка. Надто смілива компіляція. Тобто, да, не, не все те золото, що блистить. От я вам перекладаю одразу, да? Тобто, оця біла лань, оця біла косуля, вона може завести не в ті, не в ту, не в ту степь. Прив'язана тітонька, понятно, бачимо, да, що в неї проблеми тут. Дев'ятка, тебе тут кошмари не дають спати, так, тривожність. І десять мечів, зруйнований дім, зруйнована фортеця. Угу, хорошо. Це паж, лицар, королева і король. Угу. Дуже красива колода, дуже гарна, мені сподобалась, прям супер. Nigel Jackson – майстер своєї справи. Береш колоду, вона інтуїтивно зрозуміла, до неї нема взагалі ніяких питань, вона настільки от, ну, символи не закручені, не перекручені, все в ній на місці, не перегружена. Дуже хорошо. Це у нас з вами дервіш, так, який крутиться в танці. Чи ні? Як цей танок називається?
Суфійський танок зараз ми знайдемо. Суфійські танці. Дервіш. Ой, а, от яка я молодець, я помню. Суфійське кружляння. Оце він отак от крутиться. Да? Цілий день медитує, це медитація така. Так, трійка, да, бджоли, вулик, тобто всі на своєму місці. Четвірка, стабільність, так, нічого не змінюється. П'ятірка. Отут уже ти починаєш, звісно, відчувати потребу щось змінити, можливо, навіть піти подорожувати, можливо, за якимсь профітом, да, або інвестицію <laughs> якусь зробити. Так. Шістка роздає, благочесний, благодійник, молодець. Сімка, чекає, чекай, ще, подожди, подожди, не рубай виноград, почекай. Угу. Так, сімка, вісімка, да? Тут уже кожен заробляє, да? То що тут терези, і ти вже зарплат, зарплатка прийшла, заслужив, не заслужив. Хорошо. Так, дев'яточка, так? Це дев'яточка. Ну, тут у нас уже бочки, да? Ми вже так уже підрахували, десь приблизно отримаємо стільки там. Так, і оце мене цікавить, це я хочу загугліть, тому що я так не пойму. Це такий от цікавий тут у нас не малюнок, да? Зараз ми його тут в Google об'єктив заправимо. Так. Буде фокус, ні? Пожалуйста. Текст на карті. Чисте золото, щасливе в серці вогню. Угу. Так, нам навіть розказав штучний інтелект, що це колода з Ру... карта з Румі Таро. Спасибо. Ми вже знаємо. <laughs> Так, ось такий от падішахі е, пентакливий, так, динаріїв, султані красивенна, лицар і ось такий от паж. Колода, я в захваті, чесно кажучи, я просто настільки була в шоці, що вона турецькою. Думала, ну все, гайки, я нічого не пойму тут. Але ні, але ні, вона дуже інтуїтивна. Я ж сказала, що вона дуже інтуїтивно зрозуміла. Я думаю, що я читну цю, цей гайдбук, все-таки передивлюся, що вони там нам буде складно, тому що це все-таки е, ну, з перекладачем треба дивитися, тому що я турецькою не читаю. Для мене знайомі тільки латинські букви, і то, і то. Е, ще, ще ж не факт, що я їх правильно читаю. Але колода, ну, дуже, по-перше, о, тут у мене вже брак. Раз, два, бачу три. Три карти. Ну, ось тут з якимись картами брачок є. Ну, так і я її не за повну вартість купляла. Слухайте, я не, не буду зараз е, нічого. По-перше, вже час пройшов, вже там поверненню воно не підлягає. Але мені подобається, просто мені сподобалась колода. Я не готова з нею розставатися. І мені ще цікаво, от хто там бігом побіг, подивився на Містик Сілку, вона є, по-моєму. А які там підписи? От мене цікавить, які там підписи. Хорошо, давайте бистренько цю колоду. Що вона нам з вами хорошого скаже? Давай, Румі Таро.
Давайте нам щось таке хорошеньке побажайте, приємне. І ми розійдемося з миром. Так, трошки карти позлипалися. Я їх наче тасую, але не тасую. Побажання нам всім з вами, будь ласка. О, та ви що? Клас. Дивіться, не біжи, да, за якимись золотими антилопами. Можливо, вони виявляться зовсім не тим, на що ти збираєшся взагалі витратити свій час. Зараз я ще цю десятку підуточню момент і тоді повернусь. Так, десяточка жезлів тут про Авраама, який у вогні, і Німрод, і маг, власне. Ну да, тут я вже буду читати класично, і нам тут говорять, що дійсно е, оці ваші, те, що вас спокушає, те, що вам не дає спокою, те, що ви м, думаєте, що маєте, ну, повинні йти там за віяннями моди, так, прислухатися до чужих думок, іти от за якоюсь такою чужою мрією. Ви можете витримати, ви можете не прогнутися під чужий вплив, ви можете не ем, спокуситися, так, ви маєте сили для того, щоб отримати і дотримуватися до своєї мети і дослуховуватися до свого внутрішнього голосу, щоб не піти так за мас-маркетом, щоб не стати е, таким, як усі. Так? І маг, до речі, він, ну, от як підсумок, да, цього розкладу, цієї поради, він говорить, що у вас є знання, у вас є сили, у вас є ем, власна, власне достоїнство для того, щоб абсолютно спокійно так, діяти, не оглядаючись ні на кого. У вас є свій шлях, який ви самі прокладаєте собі. І от мені тут дуже вайбує останнім дня, останніми днями дуже ем, навколо мене багато такого контексту про ефект самозванця, що ти займаєшся не тим, що ти маєш займатися, не тільки в мій бік, але взагалі, ну, багато такого навколо такої інформації, такий інфопростір зараз навколо мене, що от я відчуваю, да, оці от якісь такі, що багато хто займається не тим, чим хоче, і не тим, чого потребує. Ми живемо в таких, в такій ситуації, коли ти не будеш перебирати лишній раз якимось там, да, ну, відстоювати сильно свою позицію, дуже сильно себе захищати.
Але в, в даному ключі, в даному контексті якраз вам потрібен захист, самозахист, вам потрібно бути впевненим у своєму шляху, у своїх якихось принципах, що тут, можливо, навіть в певній, в певній мірі принциповість ваша зіграє дуже важливу роль, да, коли ви не підете за натовпом, а, стане, а поставите свої вимоги і поставите свої бажання, своє, свої потреби, так, над усіма. Ось така от, таке нам послання. Дуже цікава колода, дуже мені сподобалася. Дуже вона така прям і е, притчі тут, так, і тут дуже багато таких от, ну, понятно, що від з Корану, е, відсилок на Коран. Але це цікаво, тому що ми таким чином розширюємо свій кругозір. І якщо комусь це відгукується, можливо, якщо ви сповідуєте іслам, то для вас ця колода взагалі буде знахідкою. От. Тому ось так, отака от колода. Цікавезна, страх. Мені, я в захваті просто. Ну, коробка, звісно, не альо. Але, ну, маємо, що маємо, вже як, як, яка вже є. З тим, з цим і будемо працювати. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.